Всім привіт! Це тридцять друга серія зомбі апокаліпсису. Так, Віталіка в цій серії не буде, та бо м, він десь що пішов, е, не знаю, десь м, добувати якісь ресурси чи ще десь. Ну, наступній він вже точно буде. Не поняв. А паркан? А чому у нас паркан поломаний? Ну, його... Це ще хто? Віталій казав, що якісь бандити, ну, тоді, коли ми мали їхати на якусь там базу, але там її взірвали якісь бандити. Видно, видно, це і є ті бандити. Видно, на нас напали бандити, треба готуватися. Та вони можуть е, виламати двері. Прям підійшов. Так. Віталіка ще нема, і я маю один оборонятися. Так, ну, що тут житель? Ну, що це? Ось. Тут лазь. Так. Видно, він якось, не знаю, ще заліз чи щось. Ще. Але тепер у нас їх тут тепер багато. Оце що? Видно. Але чому? Я поняв. Видно, вони приїхали або прибігли на тих, тих великих тваринах. Тут видно їх двоє. І е, так розламали паркан. Один розламав паркан, а другий в цю дірку проліз. Видно, ось так. Але тут скелет. Але їх тут вже треба відвоювати базу і заробимо паркан, коли ми перше відстріляємося. Та бо видно, що, е, що вони так вони на нас напали, але ми постараємося відвоювати. Якийсь бандит на них нападає тепер. Опа. Що сьогодні Віталіка немає, і мені потрібно самому відстрілюватися. Та я так всі стріли на нього потрачу. Що я так стріляти буду? То в нього видно таких тваринських. Тварин тут дуже багато стріл. Що не попасти? Ой! Поплили. Ой, їх двоє. Біжимо. А. Швидше в середину, середину.
Куди? Все, вони не зайдуть. Вони виявляються дуже сильні. Воно предмети і положити так. Це мені потрібно. Вони дуже сильні. Я думаю, що вони будуть хоч слабкіші. Ще. Так. Треба зараз трохи їди. Коли перезаряджу арбалет. Так, потрібно лізти на дах. Одну сьогодні цієї ночі, ну, зараз вони видно почали атакувати. Вони щоб то були єдині, які, ну, на нашу базу, тому що більше не атакували. Так, не з тої сторони, значить, ага. Всі. Ну тут вони по мені. Я думаю, що дістануть вони мене. Ну, з лука швидкіше стріляти. Опа, один мінус. Три. Чотири. То більше, певно, то більше десь двадцять стріл десь треба потратити, щоб одного завалити. Цікаво, скільки вони треба потратити. Та бо у нас, ну, на складі ще є трохи стріл, ну якщо таких дуже, десь п'ятеро таких набіжить тих от тварин, тоді вони вже, ми вже не відіб'ємося, хіба що мечами і сокирами. Так, зараз, зараз пройде реклама, і я вернуся, до вас пройде на секунду, у мене кілька хвилин. Так. Реклама закінчилася і вроді би то останнє. Бачу, дуже багато он ще є. Плавають, одну не втікають, та через поломаний паркан. Ну і так що прийдуть. Я думаю, до них. Так, треба пригнути в басейн, позбирати всі ресурси. О! Два сідла випало. Видно з тих тварин, що випадають сідло. Ой-ой. Ну, в атаку. Не можна мечом роз... Ну так сховатися стінкою або ще десь. Він коли підходить, то тоді вилазить. Оп. Все. Так, і менше пуль треба потратити. І все, ось мене сюди. Поки він так, зараз він прийде. Так, час. Ой. Ой. І у мене двадцять дві стріли лишилося. Мені треба на складі ще взяти.
Підходимо. Є. двадцять чотири стріли. Зараз треба, хоч би у них на складі були решітки, щоб то залатати. Зараз подивимося. Ха! Видно, зомбі ще або на шум прибіг, або через дірку. Блоки. Є шість решіток. Зараз швидко головне залатати, щоб ніякі м- м- зомбі і бандити більше не пролізли. Ой, ще один. Перш треба закриємо це, для того, щоб вони більше не пролізали. І далі. О, тут якраз шість. Ой. Їх можна з або сокири. Або так. Або треба пуль тратити. Якщо щось ми ще колись знайдемо. О, ще один лишився. Ну-ка зараз. Зараз, зараз, зараз. Є. Зараз викинемо гнилу плоть. Ну, нашу базу ми дуже сильно але і не дуже слабко. Так. Не потрібно. Потрібно піти швидко взяти стріли. Ну, серії ми ще не привели до хати корову. Так, сюди ми положимо сідло, може що колись знадобиться. О, у нас, у нас пулі закінчуються, ще за чотири зайвих будуть. Ну, нехай я такі потім якісь не такі взяти. У мене шістдесят чотири, Віталіка став скільки. Буде треба скоро йти знову в місто чи ще десь. Може, на якусь військову базу. Так. Тут все. Хорошо. Так. Там вже риба. Остання риба. Ну нічого, ми ще я думаю, думаю, колись ще або Віталік, або я рибу зловити. Так, погодуємо. Ще погодуємо лисицю, так, а корову не йде. Так. Ну-ка зараз. Я ж вроді би приносив. Чи ні, чи я лишив той шалкербокс, який був в місті. Ну, рюкзак. Так, тут пусто. Там теж. Значить, та пшениця, ну, я з міста ніс пшеницю, видно, там, коли зомбі мене окружили, я видно, що бокс сюди забув. Нічого. Так. Сюди, це так. Так. Це кінець тридцять другої серії зомбі апокаліпсиса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!